Доброго ранку, ми з України. Я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас, як зазвичай, три позиції. Хочу вам подякувати, які ви вибираєте, звичайно, інтуїтивно. Хочу вам подякувати за вашу підтримку, за ваші теплі слова, за те, що ви є, за те, що ви живі, здорові. Люблю і обнімаю кожного з вас. Гаразд, дивимося, що чекає вас сьогодні. Мені дійсно дуже приємно, дуже приємно читати ваші приємні слова, ваші запитання, якісь пропозиції, хто, можливо, хоче якийсь розклад побачити на моєму каналі. Гаразд, поїхали. Карта номер один, що чекає вас сьогодні? Четвірочка мечів. Ви знаєте, четвірочка мечів, вона говорить про тимчасовий спад сил, тимчасову хворобу. В когось, можливо, буде нежить, в когось буде втома, захочеться побути на самоті, захочеться взагалі полежати або не вставати з ліжка. В когось буде якась пауза, яка, якийсь, знаєте, такий, ну, день, такий трошки сплячий день, можливо, сьогодні буде. Ось, візьміть паузу, перепочиньте, наберіться сил, тому що справжня війна для вас попереду. Тобто якісь конфлікти, значить, вас чекають попереду. Ось, тому набирайтеся сил. Перед цим у вас був якийсь конфлікт, і цей конфлікт міг забрати у вас якусь, е, якусь енергію, дуже багато вам коштувати, і зараз ви відпочиваєте. А справжня війна після цього конфлікту ще попереду. Тому чекайте. Карта номер два. Тут у нас двієчка кубків. Ви знаєте, двієчка кубків, вона дуже хороша, дуже приємна. Тобто вам сьогодні вдасться з кимось домовитись, з кимось договоритися, з кимось зустрітися, просто по душах побалакати, познайомитися з приємною людиною. Тут, скоріше за все, тет-а-тет. У когось буде зустріч, у когось буде просто каву на паузі випити. В кожного по-своєму. Просто може, знаєте, ввечері зайти подружка, щось сказати, сіли, по чарочці випили. Ось, це м, карта і примирення, і зізнання, і домовляння, і на серйозних, і не на дуже серйозних, але це все, знаєте, вдвох. Абсолютно все. Хороший день. Партнерський день, скажімо так. Карта номер три. Лицар жез... Е, так, так, лицар жезлів. Ви знаєте, лицар жезлів, він завжди говорить про рух, про якийсь імпульс, про швидкість, швидкість діяти, швидко реагувати. А сьогодні реагуйте швидко, сьогодні дійте швидко. Можливо, ви мітатися будете туди-сюди, З роботи на додому, з дому закупитися, дітей з садіку, туди-сюди, якось дуже бігати. Це у когось, можливо, буде несподіване відрядження, у когось, можливо, будуть несподівані гості. Ця карта говорить про несподіванки, про якісь а, м, зустрічі несподівані, про якісь відвідини несподівані і про несподівані а, повідомлення, звістки якісь. Зазвичай це робочого характеру. Можливо, ви займетеся волонтерством, можливо, дійсно треба буде комусь щось допомогти. Ось якось так. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, гарного вам мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!